Підрозділи С С О виконують місії, які потребують найжорсткішої фізичної підготовки, а також спроможності виконувати бойові завдання найвищої складності в різних погодних умовах та в будь-якій місцевості.
В зв'язку з тимчасовою окупацією Автономної Республіки Крим і нестабільною військово-політичної обстановки у західних регіонах нашої країни, навчання техніки пересування в гірській місцевості і подолання, ну, перешкод в зимову пору року особливо є досить важливим.
Пересування на лижах є невід'ємною частиною підготовки, адже такий спосіб переміщення ефективний, коли необхідна тиша. Спецпризначенці під час курсу пройшли не лише багатокілометрові маршрути та подолали найсуровіші перешкоди, але й відпрацювали нові елементи.
Це була техніка скітуру, тобто не просто спуски, а й підйом на тих самих лижах, використовуючи всі особливості рельєфу, нерівності та різні кути ізолінії, для того, щоб у максимально стислий термін і з мінімальними затратами енергії підніматися на вершину, займати позицію і досягати поставлених задач.
Такі навчання потребують від команди не лише знань лавинної безпеки, а й її застосування, адже в зимовий період небезпека у горах рідко буває нижче третього рівня.
Крім того, ми навчилися користуватися спеціальним лавинним спорядженням, знаходити потерпілого в лавині за допомогою лавинного датчика, а також вивчили особливості поведінки людини у зимових горах, як не заблукати, як зорієнтуватися, як користуватися теж тими ж самими засобами безпеки.
І хоча вишколу спецпризначенців може позаздрити ледь не кожен, командири і досі перевіряють психологічний стан воїнів, проєктуючи реальні ситуації в горах.
Потрапити в лавину, щоб бути психологічно готовим до таких от складних, нетипових для людини умов.
Фізична підготовка та якісне виконання будь-яких завдань та місій – це почерк підрозділів Сил спеціальних операцій. Вони – еліта Збройних сил України. Відбір до С С О проходять лише десять відсотків кандидатів. Проте саме ретельна селекція та підготовка в екстремальних умовах дозволяє спецпризначенцям знищувати противника, навіть якщо він переважає кількісно. Тетяна Бернацька, Олександр Кіндратенко. Про військо.